Так, у нас сьогодні з вами 1/8 фінала, це хорошо. Вот, значить, у нас зібрано 5 команд. Значить, в нас з п'яти команд дві команди, які набрали четверте місце, правильно? Четверте. Одна не змогла пройти в своїй групі. Це команда Андрій Денис. Ти можеш їх показувати, да? І Кирил. Саня, вставай біля Кирила, не бійся. Вот, вони набрали четверте місце, молодці. Інші команди виграли, в принципі, 1/16 фіналу. Ну, їх було дві, але оскільки одна з однієї восьмої не прийшла, то ми взяли ще третю, теж, які прийшли. Це шоста команда, 17-та і третя. І третя. Значить, як ми розподілимо королівський майданчик? А, по правилам, одна річ. Буде камера. Це значить, що вас буде бачити тепер те, що ви говорите, не тільки Бог бачить, а ще й люди будуть бачити, і ваша мама, правильно? Тому, будь ласка, думайте, що ви говорите. Хорошо, Толік? І інші люди, просто так от. Толік сміється просто. Хорошо. Далі, по правилам, одна маленьке уточнення, попробуємо його зробити. Да, кроме того, що ми всі аути считаємо веточки, да, то есть скайболи, оці всякі, без фанатизму давайте. І другий можливий момент, при рівних очках пріоритет надається тому, в кого більша серія, пам'ятаєте, да? А потім, після того, як однакова серія, наступним пріоритетом зробимо, хто скільки разів був на королівському полі. Бо в нас там був, хто перший набрав серію, ну там то таке, знаєте, буває, перший зайшов, получив перше очко, і він герой, а в нього всього одне очко. Тобто питання в тому, скільки він зайшов на королівське, тобто скільки він все-таки подав подач, ну, вигнав вже когось. Це вже буде важливий цей. Тобто попробуємо, це при рівних очках. Якщо така штука в нас буде. Якщо очки не однакові, то значить не однакові. Значить, на королівському місці, звісно, логічно було би поставити чоловіка, команду, вірніше, яка отримала четверте місце. Таких у нас дві команди, К1 і К15. Но К15, коли грала в своїй групі С, вона набрала очків 5-3-2 по турам. А К1, коли грала в своїй групі Б, набрала очків 8, 12 і 5. Тобто вони реально герої, ми предоставляємо їм королівський майданчик сьогодні. Вот, ви будете першими претендентами, тобто ви перші, хто їх пробує вигнати. А тепер команди 1/16, ви колись отримали п'яте місце своє. Ви показали, що ви все-таки, ну, не такі погані гравці, тобто ви все-таки щось можете, ви виграли 1/16, і тому ви тут. В 1/16, значить, в нас перше місце отримала команда К6, 15, 10, 12 очків. Можете собі представити по турам, тобто вони трохи грають. От, вони будуть другими претендентами. Потім К17, це 5, 6, 7 очків були, теж вони щось вміють грати. Ну і К3 сюди попали случайно. <laughs> Живчик вони вже випили. От, в них очки 4, 7, 2. Ну, насправді вони з 17-ї команди реально там конкурували. Вот, так що в них буде все хорошо. Так, все. Ну, власне, тоді чотири команди, крім першої, беруть м'ячики собі і ставайте на свою цю. Готуйтеся, через одну хвилину ігра.